Гуманітарним. В листопаді місяці комісія визнала даний вантаж гуманітарною допомогою, але в своєму протоколі вони допустили помилку. Невірно вказали країну відправника та пропустили декілька пунктів зі складу вантажу. За таких умов ми не змогли його розмитнити. Митниця сказала нам, повідомила, що тільки після внесення уточнень в протоколи можна буде його задекларувати. Ну, ми стали звертатися в комісію, відповіді письмової від них ніякої не отримали. Затим нам повідомили по телефону, що необхідно всі документи вже направляти в Міністерство соціальної політики. Куди ми стали звертатися? Зверталися ми з січня місяця, січень, лютий, відповіді ніякої не отримали. <clears throat> І до цієї пори наше клопотання не задоволене, і строки вже для розмитнення закінчилися, і ми в такій ситуації, що ну, така у нас плачевна ситуація, і не знаємо, до кого вже йти. Зверталися і на місцях, і теж ми тут до місцевих органів наших. Ну, на жаль, на великий жаль, допомоги ніхто не надав. І так, ну, ми отримали копію теж цього листа, який був вам адресований, <clears throat> і там нам запропонували, вони пропонують все наново. Вантаж, який вже визнаний гуманітарною допомогою, подавати документи і наново його визнавати таким, що він гуманітарна допомога. Ну, але це ж сроки великі займе опять, а часу вже не залишилось. І така ситуація, ми не знаємо, як просто нам вийти з такої ситуації.
Ні, ну ви скажіть основну причину, що саме ваш вантаж не розмитнений завдяки тому, що саме комісією з гуманітарної допомоги було зроблено помилку в документах при подачі підготовки документів на митницю.
Помилка, да. Да. Документи ми подали всі правильно, з нашої сторони ніякої вини немає. І чому вони, ну, вписали так країну, не ту, зовсім вказали країну, і протокол був підписаний, і значить він, ну, якось ще не перевірявся тими особами, які його підписували. Ну, така безвідповідальність з їхньої сторони. І тепер це вплинуло на цей процес розмитнення і затормозило його до цього часу. Це вантаж у нас стоїть з жовтня минулого року, не розмитнений.
До речі, помилки я у минулому році я нарахував 6 помилок комісії Кабміну. Переробляли, потім перенаправляли заново документи. Так, ну давайте послухаємо.